Друзі, всіх вітаю, слава Україні! Так, дивіться, сьогодні на ремонті така от посудомийка BOSCH. Значить, що кажуть? Одним словом кажуть, що набирає воду. Ну, коротше, багато набирає. Бере і бере воду, бере і бере. І потім помилка засвічується Е14, по-моєму. Ну то що, ой, щось фокуса нема, щось засвічує. Так, добре, вмикаємо. Вмикаємо. Та, в принципі, нам все рівно, яка програма. Давайте стартуємо. О, щось воно там. О, бере воду чомусь зразу. Мала би зразу зливати. Воно чомусь зразу. Щось там зразу і гуде. О, перестало. Щось якось воно себе дивно веде. Ну, воду бере, бачите, так? Видно вам, що вода там дзюркає. Добре, наблюдаємо. Ну, коротше, вона бере щось і бере, вона би ту мала забрати воду собі, а тут набирати. Але я дивлюся, що це колесо щось не крутиться на герконі. Значить, дивіться, <laughs> вона закінчила і пише, краник мигає, бачите, що нема набору води. Ну, в принципі, є 14 помилка, це теж з набором води. Значить, що я замітив? Ні, колесо це крутиться. Але чомусь вона цю воду, ну, цю воду не забирає. Оце колесо крутилося. Можливо, з герконом якісь проблеми. Можливо, з тим клапаном, що вона не забирає сюди чомусь ту воду. Щось не можу я зрозуміти. Коротше, йдемо, геркон знімаємо зараз. Це, я думаю, всі знають, як це зробити. Фішечку від'єднуємо. І там от викруточкою легесенько оцю платку з геркончиком тим знімаємо. Знімаємо, зараз будемо пробувати. Значить, друзі, дивіться, як перевірити оцей геркон. Це отакий, коротше, свого роду датчик. Так, там є такі дві клеми, та якби роз'єднані. Отут воно не має дзвонитися, якщо ми ставимо мультиметр на продзвонку діодів, так? А коли ми піднесемо сюди магніт, оці контакти мають замикатися. І має вже пищати, ну, наш тестер. Ну, одною рукою не знаю, зараз я якось телефон поставлю, вам покажу. Так, ну видно вам, так? От я замкнув ці дві дорожки. Тепер підношу магніт до нього. О, бачили? О. Але він щось.
Ну, в принципі, так якби він робочий. Ну, але він якось, бачите, робить щось раз так, раз так. Ну, не знаю. Добре, йдемо далі. Ну, в принципі, я би сказав, що він працює. Так, друзі, що, поставив я цей геркон на місце. Як бачите, туди. О, і що зробив? Витяг оцей клапан. Ну, він виймається, отак прокручується і виймається. Тут в даній машинці він на 220 вольт. Я підключив 220, все, він там ходить, відкриває, закриває, ну, все там працює. Запхав його назад і все. І от вона набрала воду. Набрала собі туди води всередину, і от працює. Ну, спостерігаю, звичайно, далі, хай вона зараз лиє, все, ну, цілий цикл пройде. Але так якби щось, мені здається, що так якби оцей клапан, він так якби щось залип. Ну, таке в мене відчуття. Інакше я не знаю, що це таке було. Ну, зараз буду дивитися далі, можливо, це ще не кінець. Так, друзі, злила воду. Бачите? Зараз, по ідеї, має оцю брати. Оцю, що, ну, в бачку цьому резервному. О, пішла, бачите? А то тоді вона не йшла, та якби той клапан був залипший, я його, ну, не знаю, дав йому 220 пару разів туди-сюди. Можливо, щось попало там під нього, що він не міг відкритися. Ну, не буду вам говорити. Ну, бачите, все, вона набирає. Зараз знову буде мити. Ну, спостерігаємо. Так, цю воду забрала. І бачите, набирає собі свіжу. Там вже миє всередині, цю набирає. Ну, коротше, значить, я так зрозумів, що залип оцей клапан. Бо все працює. Ну, я ще прожену і, звичайно, ще одну програму, ще одну. Дам на різні, там на еко, на авто. Коротше, буду пробувати. Ну, поки бачу, що працює. Зараз, як дійде до кінця, тоді вже будемо рахувати, що воно вже робить. І я вже тоді протестую ще пару разів і тоді вже зніму закінчення. Так, друзі, бачите, вже остання хвилинка залишилась. Бачите, вона вже собі набирає якраз воду. Там ще миє, тут вже набирає собі бачок на слідуючу мойку. Ну так от, значить, все працює. Значить, причина, бачите, яка проблема. Є 14 помилка, може бути просто залипший цей клапан, просто його розрухати. Все, більше я нічого тут не робив. Все працює. Все, отакий от ролик.
Чекаємо перемоги, ставимо пальці догори, коментуємо, підписуємось, бо я бачу, багато людей дивиться, а підписників, коротше, мало, мало. Так що підписуємося, друзі, коментуємо, переглядаємо ролики старіші, новіші. Все, бувайте!